Моє вітання, це Чорноморська телерадіокомпанія. З вами Олександр Янковський і програма «Що происходит?». А происходит, тобто відбувається в нашій країні очо. З 1 серпня, значить, вже нові ставки акцизного збору на автомобілі, які завозяться до митної території України, і ці ставки акцизного податку, вони, власне, набагато тепер є меншими, ніж були до сих пір. Про це та не тільки про це ми будемо говорити в цій студії з Богданом Глядиком, автомобільним юристом. Доброго дня, пане Богдане.
Добрий день.
Отже, що в нас відбувається? Оце, знаєте, це відео, про все таки знайшов таке перше ліпше відео, це автомобільний ринок в Польщі. А тут є так різні автомобілі. Ну, наприклад, там, я не знаю, якийсь Nissan, який вже випускається до 2008 року. Там, до 2008 року чи до 2010 року випускався. То можна буде тепер завести його до України чи ні?
Щоб скористатися цими новими ставками акцизного податку, зниженими, автомобіль повинен бути випущений після 1 січня 2010 року. Тобто автомобілі старші не підлягають.
Зрозуміло. А дивіться, значить, взагалі не можна з такими ставками податку, з іншими ставками податку завести тепер автомобіль, який випущений до 1 січня 2010 року.
Не зовсім. Питання стоїть в тому, що взагалі з 1 січня цього року в Україну повинні ввозитися автомобілі, двигуни яких повинні відповідати екологічним нормам не нижче Євро 5.
Так.
Тобто, якщо в загальному стоїть питання, то стоїть про двигуни Євро 5. Якщо питання стоїть по цих акцизних податках, то питання стоїть в автомобілях, які з 1 січня 2010 року. Є автомобілі, взагалі Євро 5 з вересня 2009, якщо не помиляюся.
Але, а чи можливо, що людина завозить такий автомобіль, наприклад, да, який випущений в 2010 році, а він не є, зроблений під норми Євро 4, наприклад?
Ну, я думаю, це до автовиробників питання, але я не думаю, що це може бути, хіба що це якийсь автомобіль, не знаю, був вироблений вітчизняний автомобіль або щось таке, так.
Ну, не знаю, або в Ірані десь, да, або в Китаї, де, ну, я не знаю. Тобто, якщо везе там з Європи, то це буде гарантовано, що він буде вже мати норму Євро 5.
Так.
А якщо, наприклад, це, знаєте, це вже таке автомобільне питання. А автомобілі в інших країнах, якщо, зрозуміло, якщо Європа, да, там в Європейському Союзі там все відбувається, сертифікація, там не може на ринок вийти автомобіль, який не буде відповідати нормам Євро 5. Але якщо це автомобіль, наприклад, з Америки чи з Канади,
Тільки Євро 5. Тобто повинен бути сертифікат відповідності, який підтверджує, що автомобіль з двигуном Євро 5.
сертифікат тоді все ж таки. Зрозуміло. А ці ставки податку, вони знижені. Да? Приблизно там різні підрахунки. Зараз від там, якщо на автомобіль зараз вони складають приблизно 4 тисячі євро в середньому, да, то може бути там 500-600 євро.
Так.
А які є обмеження у використанні цих знижених ставок податку акцизного?
Перш за все, це повинні автомобілі бути, які, як ми вже сказали, випущені з 1 січня 2010 року, не старші.
Так.
Коли транспортний засіб ввозиться, він повинен вестися особою, яка для власних потреб його придбала. От, продавати такий транспортний засіб, який розмитнений за цими зниженими ставками, не можна протягом 365 днів після.
Року, тобто.
Так. Тобто рік часу його не можна продавати. Якщо виявить власник бажання продати, доведеться доплатити більші мита. Крім того, не підлягають розмитненню за цими ставками автомобілі, які ввезені з держав-агресора, держави-окупанта. Ну, тобто з Росії.
Я так розумію, з Російської Федерації, власне.
З Росії, так.
Да? О, тут в мене два питання. Скажіть, будь ласка, якщо, значить, такий автомобіль, все ж таки людина захоче його продати. Ну, я так розумію, багато хто поїде, да, а потім скаже, давай я тобі продам, так, да, а потім вже ти переоформиш як 365 днів мене. Цих, да? А це ж, наприклад, ще одна схема. Да? І хто буде контролювати, чи їздить той самий власник? Це ж не право власності не переходить до іншої людини, якщо вона буде їздити просто таким автомобілем.
Правильно, якщо ми сьогодні просто передаємо технічний паспорт, або навіть якщо ми там оформлюємо довірність, якій просто зазначаємо, що там надаємо право користуватися транспортним засобом, перевірити це реально немає можливості, чи він відчужений, чи не відчужений.
Угу.
В технічному паспорті ніяких особливих відміток по цьому транспортному засобу не ставиться. Тому це буде звичайне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, в якому буде зазначено, що власник там Андрієнко Андрій Андрійович, який є його власником, все. Тобто, якщо Андрієнко захоче там протягом року його відчужити, він приходить в органи МРЕО, знімає його з обліку, відповідно, зняття з обліку, відповідно, потрібно доплатити. Все.
Зрозуміло. Але тут є ще таке, ну, про те, що ви сказали, якщо це не може бути більше одного автомобіля на рік.
Так,
Чи під час дії всього закону?
це була ініціатива президента, яку мали проголосувати народні депутати, але сесія закінчилась, закрили, поправки не проголосували, не прийняли через те.
А закон набув чинності вже, да?
Так, тому протягом року.
Зрозуміло. Тобто можна цей закон, він, його термін дії до 31 грудня 2018 року, да? Чи 2017 року?
17.
Тобто на півтора року, да?
На півтора року, так. На півтора року.
І тобто
Ну, потрібно розуміти, що з 2018 року в нас ще інші екологічні норми на транспортні засоби були, це Євро 6.
Євро 6.
Тому, відповідно, вже з 1 січня 2010 року автомобілі також не будуть попадати.
Угу. Зрозуміло. Дуже багато було сподівань на цей закон, на зниження акцизних ставок, але поки що я не, знаєте, не бачу якихось так наслідків для автомобільного ринку. Хоча, от, наприклад, читаю Слова голови Асоціації дилерів автомобілів з пробігом Тараса Коваленка, він прогнозує, що через, власне, дію цього закону, через нові ставки акцизного податку, ціна на такі бувше використання автомобілів в Україні знизиться приблизно на 25-30%. А ви що думаєте?
Ну, я б, напевно, так не прогнозував, що буде якийсь суттєвий вплив на ринок в цілому, тому що, по-перше, не всі автомобілі підпадають під дію цього закону.
Угу.
Це середній клас. Тобто це автомобілі для середнього класу. Це не є автомобілі, які там вартують 2-3 тисячі євро і все.
Угу.
Тобто це не всі люди собі зможуть дозволити. Крім того, вже в червні місяці, в принципі, суспільство знало, що закон прийнятий. Суспільство готувалося до того, що будуть нові цей. А ринок нових автомобілів продажу зріс за червень порівняно з травнем.
Хоча люди могли б дочекатися, да, і поїхати теоретично.
Хоча люди могли б насправді дійсно дочекатися, розраховуючи на якісь такі зниження. Тому
Як ви думаєте, да, так, і все ж таки, чи буде вплив на ринок зараз, чи ні?
частково, в принципі, буде, але я не можу спрогнозувати якийсь глобальний вплив.
Зрозуміло. Давайте так, от їдемо ми за автомобілем за кордон. Ви сказали, що за цим законом це може бути тільки власник, майбутній власник може купити, поїхати і привезти. Да? Тобто за дорученням, за довіреністю неможливо це зробити.
Ну, схема вже намалювалася. Зараз вже в соціальних мережах розповсюджують так звані автотури в Європу.
Так.
Тобто, коли одна людина збирає декілька, ну, подає оголошення, що збирає групу осіб, які їдуть в Польщу, в Німеччину, в Чехословакію, ну, в ці країни колишні, і купляють там собі автомобілі і заїжджають вже як кожен свій автомобіль.
Так.
Тому такі автотури вже, в принципі, з'явилася реклама, що це буде.
Зрозуміло, але все ж таки майбутній власник сам має особисто поїхати до Польщі чи...
Так. На митниці просто вже буде стояти відмітка, що транспортний засіб ввезено, і відповідно скористатися пільговими ставками акцизного податку буде неможливо надалі.
Угу. Де платити той акцизний податок? Це безпосередньо на митниці чи вже при реєстрації автомобіля вдома?
При розмитненні, на митниці за місцем проживання.
Да?
Так.
Так.
Тобто потрібно ж також ще сказати, що те, що зменшився акциз, не означає, що відмінили ввізне мито і ПДВ. Тому вартість автомобіля складає з митної вартості, тобто ту, за яку його реально придбають, на цю вартість нараховується 10% ввізного мита. Ось додається ось, власне, цей акциз, який вже буде знижений.
Акциз. Угу.
От це все сумується, і на це все ще додається 20% і ПДВ.
ПДВ.
І потім, коли водій приходить в МРЕО реєстрація, оскільки перша реєстрація, <laughs> необхідно ще сплатити додатково збір в пенсійний фонд, який там становить від 3 до 5% в залежності від вартості цього транспортного.
Угу. Від вартості автомобіля.
Так.
Тобто не така дешева юшка, зрозуміло. А давайте так, ще таке питання, воно не безпосередньо стосується цього закону, але Є багато людей, які їздять в Україні або взагалі без довіреності, або за довіреністю. І от вони вирішили там, наприклад, там друзі просто поїхати, давай ми на твоєму автомобілі поїдемо до Польщі і там купимо автомобіль. А в них автомобіль за довіреністю. Чи можуть вони на цьому автомобілі виїхати за кордон України?
Для цього необхідно звернутися в сервісний центр МВС і оформити тимчасове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тобто власник не заперечує про те, що інша особа має право виїхати. Просто, ну, по довіреності так просто не випускають.
Не можна просто, да?
Ну, це не є складна процедура, насправді. Просто отримується тимчасове свідоцтво.
Угу, зрозуміло. Воно на якийсь термін видається?
Не готовий сказати, не їздив. Так.
Добре. Так, давайте тоді йдемо далі. Отже, це щодо акцизного податку, так, який буде в нас тривати певний час, і за який можна ввести один раз на рік, ну поки не прийняли, не ухвалили депутати зміни до цього, до цих змін.
Ну, вже не факт, що будуть, хоча й не виключено.
Можливо, подивляться просто, що нема такого великого впливу на ринок, так, і тому не варто ухвалювати.
Ну, вже часу не залишається, так.
Але є ще інші зміни до законодавства, які пропонуються, які вже діють і які ще пропонуються. Отже, закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Був він ухвалений 7 липня цього року, а тепер, я так розумію, він вже набув чинності.
Досить оперативно дійсно все відбулося. Оперативно підписав президент, оперативно його опублікувало і зразу на наступний день, 27 липня, закон вступив в силу.
Які сюрпризи готує нам водіям цей закон?
Добросовісним водіям абсолютно ніяких. Перш за все страждають ті водії, які дозволяють собі сісти за кермо в нетверезому стані.
Так.
Якщо раніше штраф був, або якщо перше впіймають водія за керуванням в стані сп'яніння, або якщо водій вперше відмовиться пройти огляд на стан сп'яніння, до нього могла бути застосована санкція або штраф, який тоді становив 3400 гривень, або його могли позбавити права керувати транспортними засобами до 2 років. Сьогодні ж це і штраф, який суттєво зріс і тепер становить за перше таке керування 10 200 гривень, і позбавлення водійських прав на один рік.
Угу.
Якщо ж
Тобто одразу таке подвійне покарання.
ну, не одразу в самому судовому засіданні суд буде так.
Ні, я розумію. Тобто не штраф або позбавлення прав, а і штраф, і позбавлення прав.
І штраф, і позбавлення прав. Так, якщо водій повторно вчинить таке правопорушення протягом року, до нього може бути вже тоді застосована санкція у виді штрафу, який буде становити вже 20 тисяч гривень, і позбавлення водійських прав на 3 роки.
Слухайте, а як він повторне на протязі року? Чи взагалі на протязі...
Повірте, на протязі року.
А, на протязі року. Так і у нього ж забрали вже водійське посвідчення.
Повірте, є випадки, от є випадки, коли водії дозволяють собі їсти Так.
Знову сісти без прав навіть просто, да? Я вірю. Це, здається, було в Києві, коли декілька днів тому, да, п'яний водій знову таки наїхав, але вже наїхав на поліцейських, які оформлювали місце ДТП. І в нього вже були вилучене це водійське посвідчення за керування на підпитку.
Вилучені водійські права, так. Ну, на жаль, потрібно констатувати факт, що дуже суттєво і стрімко зростає кількість не тільки порушень керування в стані сп'яніння, але й ДТП з вини водіїв, які перебувають у стані сп'яніння.
З чим ви це пов'язуєте?
Напевно, ну, не досить високий контроль зі сторони поліції. Якщо раніше працівники Державтоінспекції мали можливість там, зупиняти транспортні засоби, там, для них це була профілактика, там, проведення якихось міфічних операцій, заходів.
Угу. Але могли зупинити автомобіль, який не порушує права, да, а могли думати, що там якийсь водій якось так невпевнено керує, да, автомобілем.
Так. Ось. Ось. То сьогодні патрульні поліцейські, по-перше, вони, ну, не стоять на місці, фактично не перевіряють, тільки в русі виявляють транспортні засоби. І просто зупинити для того, щоб перевірити там документи чи сказати, що є якась там спецоперація, такої підстави для зупинки вже немає.
Угу.
Звичайно, є випадки вже, коли поліцейські зловживають своїми правами, але юридично такої підстави немає. Можливо, частково це впливає на стрімке зростання цих правопорушень.
Ага. Угу.
Потрібно розуміти, якщо завжди це було там 5%, 6% всіх ДТП, то сьогодні це 15% усіх ДТП за перше півріччя. Тобто це дуже стрімко і дуже суттєво зросла ця кількість.
Угу. Я, знаєте, це так ремарка просто. Якось пам'ятаю, якийсь фільм американський дивився, і два поліцейських не могли знайти привід, щоб потрапити до будинку. Але сказав, ти пам'ятаєш, у нас в інструкції написано, що якщо ми відчуваємо запах газу, да, то ми маємо зайти у будинок його перевірити. І питає, ти відчуваєш так? Кажу, я відчуваю. Ну, а дом же не газифікований, але ж запах відчуваємо. Да?
Ну, от.
Так, значить, я хочу нагадати нашим телеглядачам ще таку сумну статистику. Значить, Україна є одним з таких лідерів, але в такому сумному рейтингу лідерів за смертністю та аварійністю на автомобільних дорогах. Щороку на автошляхах гине близько 4,5 тисяч людей. За підрахунками Світового банку, щорічні фінансові втрати України від високої аварійності становлять близько 4,5 мільярдів доларів США. Зустрічалась вам, так? Така ж інформація. Тобто ви думаєте, що якщо зараз, ну я не знаю, це просто ваше припущення, це якщо буде такі всі ці новели введені в законодавство і підвищене покарання за їзду на підпитку, то це зменшить аварійність на дорогах.
Я щиро надіюсь на це. Я розумію, що оскільки в нас аварійність дійсно дуже висока, потрібно виявляти чинники, які сприяють цій аварійності, і безпосередньо вчиняти якісь заходи, які б мали вплив на зниження цієї аварійності. Я надіюся, що все ж таки досить посилена санкція за водіння в нетверезому стані матиме позитивний стан для безпеки інших учасників дорожнього руху.
Зрозуміло.
Я надіюся, що в принципі, ну, моя позиція така: чим суттєвіше для бюджету водія покарання, тим більше він буде думати перед тим, як вчинити якесь правопорушення.
Угу.
І це не обов'язково керування в стані сп'яніння чи там перевищення швидкості. Це за будь-яке, навіть не пропустити пішохода на переході.
А ви сказали, що ми тут мали розмову перед ефіром, і, Богдана, ви сказали, що ще готуються зміни до законодавства щодо збільшення покарання за непропуск автомобілів зі спеціальними сигналами. Ну, просто це, так я розумію, поліція, да, швидка допомога і таке інше.
Аварійні служби, пожарні.
Що пропонується?
Сьогодні, якщо водій не надає перевагу в русі спецтранспорту, який їде відповідним показником сигналу, 510 гривень. В Верховній Раді зареєстрували законопроект, який пропонує суттєво повисити відповідальність. По-перше, передбачається штраф до 5100 гривень. Це при умові, якщо не буде створено аварійної обстановки. Якщо водій, не пропустивши спецтранспорт, призведе до того, що буде ще й створена аварійна ситуація, йому буде загрожувати штраф передбачено штраф від 5100 гривень до 680 гривень, до 6800 гривень, або позбавлення водійських прав. Тобто вже ні, тут або так.
Тут не і, а, да, а або, да?
Я думаю, що будуть внесені суттєві правки до цього закону. По-перше, от такий штраф від і до, він суперечить тій концепції, яка зараз вибрана, що повинен бути тільки конкретний розмір штрафу, але не виключено, що відповідальність все ж таки підвищить.
Угу, зрозуміло. А ще одне питання. Я подивився одне коротеньке відео. Я хочу, щоб ми його показали, фрагмент цього відео. Це відео, я так розумію, наших колег з телекомпанії «Магнолія», в якому розповідається про можливе необхідність таку, що мати людині медичну довідку при собі. Давайте подивимось на аргументацію, для чого це потрібно. Прошу відео.
В Україні загалом, як і у всьому світі, люди поважного віку – повноцінні учасники дорожнього руху. Проте щоразу, коли з'являються новини про ДТП за участі літніх водіїв, серед українців починаються дискусії, з якого віку водіїв потрібно позбавляти водійського посвідчення. Зараз воно видається на необмежений термін.
Днями у Києві сталася без перебільшення масштабна аварія. На вулиці Старовокзальній «Тойота» протаранила в ряд одну за одною 9 припаркованих машин. Правоохоронці швидко з'ясували, чому сталося ДТП. Справа в тому, що вік кермувальника «Тойоти» досить солідний. Чоловікові 79 років. Через проблеми з серцем йому стало зле, і він втратив контроль над своєю автівкою.
Ну, я думаю, что дедушка 37-го года уже в этом возрасте нежелательно садиться за руль, тем более с плохим здоровьем.
На щастя, у цій ДТП ніхто серйозно не постраждав. Чого не скажеш про трагічну аварію у Червонограді на Львівщині. Там водій легковика «Пежо» збив пішохода, 9-річну дитину. Хлопчика негайно забрали до реанімації, проте на лікарняному ліжку дитина померла. У поліції проти водія «Пежо» вже відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує в'язниця від 3 до 8 років із позбавленням права керувати автомобілями до 3 років. В поліції знову увагу акцентують на віці водія. Йому 66 років. На сьогодні в Україні немає передбачених законодавством обмежень щодо віку водіїв на дорозі. Якщо кермувальник пройшов спеціальний медогляд та отримав відповідну довідку, він є повноцінним учасником дорожнього руху. Але тут ще треба керуватися здоровим глуздом, кажуть автоюристи.
Ну і зараз будемо говорити про необхідність мати при собі таку медицинську, да, медичну довідку з Богданом Глядиком, автомобільним юристом. А пане Богдане, ну а власне зараз чи потрібно мати водієві при собі таку медичну довідку?
Ні, такого документу для перевірки працівником поліції водій не зобов'язаний пред'являти. Тобто сьогодні передбачено в правилах дорожнього руху чіткий перелік документів, які водій повинен надати поліцейському. Це водійські права, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і в окремих випадках поліс обов'язкового страхування відповідальності. Медичної довідки серед цих документів немає і, відповідно, перевірити, чи придатний водій, чи непридатний до керування, немає можливості.
А що пропонують тоді? Чи це якось законодавчо розглядається, чи ні?
Ну, на сьогодні мені невідомо про якісь законодавчі ініціативи в цій сфері. Питання виникає в тому, що в жарку погоду, це, напевно, кожного року влітку питання стає актуальним.
Угу.
Кожного року, коли людина є старша, в жарку погоду, в принципі, імунітет людини не витримує, серцева система не витримує, і людині стає недобре. Відповідно, це також збільшує ризик аварійності на дорогах. Тому питання піднімалося в тому плані, як проконтролювати придатність водіїв до керування З акцентом, власне, на літніх людях. Моя позиція така, що обмежити право водія керувати транспортним засобом було б неправильно, тому що, ну, незалежності від віку. Навіть якщо водію 80 років, але він дійсно перебуває в хорошому, або навіть 90, якщо він дійсно перебуває, при умові, що він дійсно перебуває в здоровому стані, який дозволяє йому дійсно продовжити цей рух, будь ласка, нехай людина користується своїм правом.
Або навіть 90, да?
Але якщо по медичним показникам людина не може цього робити, не можна випускати людину на дорогу.
Ви знаєте, я тут так. Я тут пригадую польський досвід, оскільки там людина після, там, здається, 75 років має вже щороку проходити медичне обстеження.
Так, в нас передбачено також періодичність проходження медичних оглядів. До 55 років кожних 10 років водій повинен проходити медичний огляд.
Але хто їх проходить?
До 65, від 55 до 65 кожних 3 роки і далі протягом кожного року потрібно проходити. Однак немає обов'язку надавати документ для поліцейського, який підтверджує, що водій пройшов цей огляд і що він дійсно придатний до керування.
Угу.
Ось в чому проблема. Тому питання підняли.
Є тільки один, я так розумію, тільки один випадок, коли питають про цю довідку, це якщо втратив водійське посвідчення, да, і отримуєш нове, або замінюєш водійське посвідчення.
Так, в такому випадку тільки можна перевірити. Безпосередньо на дорозі цього зробити нереально. Тому питання піднімається от, власне, в цьому напрямку, щоб можливо ввести цю медичну довідку, яка обов'язкових документів, які повинен мати при собі водій.
Список обов'язкових документів, які... Угу. Зрозуміло. Але це ще, ну, так, в теорії, да, так, чи пропозиція така, так.
На сьогодні це в теорії, так.
Добре, і ще про одну пропозицію, яка, мені здається, вона є актуальною для українців, оскільки нам 2 роки тому, чи трохи більше, да, вже підвищили акцизний збір на паливо. А які нам сказали, це було більше, це було вже не 2 роки, це було більше.
Це, певно, більше, так.
Але, значить, нам казали так, що відміняється цей податок на автомобілі, да, на власників транспортних засобів, але замість нього вводиться цей акцизний збір, і він буде цілком йти на ремонт доріг. Але я так розумію, що не йде. І замість цього, значить, у Верховній Раді то хочуть зробити такий дорожній фонд. Да? І законопроекти вже зареєстрували для того, щоб фінансувати цей дорожній фонд.
Так, в останній день сесії Верховної Ради, 15 липня, дійсно такий законопроект був поданий в Верховну Раду, зареєстрований. Передбачається створити дорожній фонд, з якого 65% буде виділено на коштів, буде виділятися на дороги загальнодержавного значення, відповідно буде частина 30% виділятися на дороги місцевого значення, а також створюється також ще окрема стаття видатків, це 5% виділяється на безпеку дорожнього руху. Тому дійсно це передбачається.
За який рахунок, за чий рахунок буде фінансуватися цей дорожній фонд?
Насправді там декілька є пунктів. Це і штрафи за порушення правил перевезень, фінансово-господарські санкції, тобто водії, які там здійснюють перевантаження транспортних засобів, це досить актуальне на сьогодні питання. Також за рахунок акцизних зборів не тільки на пальне, але й акцизний збір за ввіз транспортних засобів в Україну також передбачається.
Слухайте, але мені здається, вибачте, Богдан, да, мені здається, що того акцизного збору, який ми сплачуємо за пальне, його цілком би вистачило, щоб відремонтувати. Ну, не побудувати нові, але відремонтувати дороги це точно.
Питання в чому? Акцизний збір, в принципі, з пального от безпосередньо автозаправочні станції сплачують. Тобто і вони йдуть в місцевий податок.
Угу.
Якщо в населеному пункті немає автозаправочної станції, де їй взяти кошти для того, щоб побудувати ці дороги? Тобто вони не отримують.
Будуйте автозаправки.
Ось. Тобто, а це вже питання до інвестора, чи готовий сьогодні там підприємець відкрити цю автозаправочну станцію.
Угу.
Тому питання також не варто ставити так критично. Крім того, якщо буде створено дорожній фонд, буде, я ж кажу, більша частина сум на загальнодержавні дороги йти. Крім того, планується в майбутньому цю частину, що залишається, передати на місцеві бюджети. Тобто їх також будуть розподіляти, є певні характеристики, і там за протяжністю доріг, за категорією цих доріг будуть визначати, кому скільки як виділяти.
Угу. Добре, і коли може бути ухвалений цей законопроект, і коли, власне, головне питання, да, коли вже водії відчують, що це запрацювало?
Мета щоб з наступного року він вже вступив в дію.
Щоб запрацював цей фонд, да, фінансування цього фонду дорожнього.
Так.
Добре, дякую. Богдан Глядик, автомобільний юрист, був гостем нашої студії. Якщо є питання, звертайтеся до Богдана щодо автомобільних питань і правових. Да? Ну, а ще нагадаю, що вже вступив у дію з 1 серпня 2016 року цей новий закон, за яким суттєво знижені ставки акцизного збору. Тобто можна вже завозити автомобілі, не переплачуючи багато грошей. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії.